Ходив я лісом і очима блимав. Походи холості у нас були. А вчора задоволення отримав. Сьогодні знову ми у ліс прийшли. Гриби вчорашні – це не випадково. Було їх кілька, та початок є. Ми нині вже пройдемося толково, з надією таки знайти своє. Стоп. І тут вірша дід мусив перервати. Причина ж бо серйозною була. Біленький вирішив нам показатись. Це варте цього. Ось такі діла. Так, перервався дід, попив кави, бо в горлі аж пересохло з самого початку, і продовжує, уже дещо склавши. Ще й свій похід не встиг я розпочати. Від радості вже хочеться кричати. Не знаю, яким буде в нас кінець, бо лиш зайшов, а дід вже молодець. Ти мій хороший, щастя ти моє. Так, так, панове, перший гриб вже є. Ось так. Є на сьогоднішній день у нас вже початок. І я тішуся. Ідемо. Апетит приходить під час їди, кажуть, но в мене він ще вчора появився. п'ятнадцятого червня, день неділя. У лісі досить тихо на цей час. Та скоро тут уже буде весілля, а старостою буде дід Панас. А поки, друзі, перейдемо повсюди. Тепер не перейтися просто гріх. Нам би грибочків не завада, люди. Як ліс з грибом, то вистачить для всіх. Вірші штампує дід вам на ходу. Перший знайшли, і я вже далі йду. А ось і другий.
І третій гриб кругом. Давайте всі до лісу і бігом. От такий наш і третій. Гарні два хлопця. Це я сьогодні тут на початку лісу. Далеко ще і не ходив. Його, панове, хочу показати, але його не буду забирати. Бо з глядачів хтось може ще сказати, ну що ти робиш, ти старий вар'яте. Не буду його брати, надто він маленький, хай собі росте. Або для мене, або для когось. Це не наїдок. Але він є. А ну скажіть, дід, поздороватись пора. Це просто був початок на ура. Доброго дня, шановні глядачі каналу. Дід Панас знімав для вас. Як я вже сказав, неділька. Десь п'ятнадцять одинадцять я зайшов до лісу. Не спішив, хай гриб підросте. Правильно? Правильно. Іду. Мав намір піти зразу туди, де я казав вчора, що піду ще на одну територію, далі від краю, бо тут ніби гриба нема. Ще й мені хлопець один місцевий подзвонив, що там його знайомий ходив, знайшов одного грибочка. А я вже знайшов три. Залікових четвертого маленького залишив. Побачу, може він ще й підросте для мене, може для когось. Іду поволі, зараз спішити нема інтересу. Йдемо. Так, так, шановне моє товариство, скінчились гонки, більш не ходим бистро, бо заглядати треба вже уважно. В своїй тарілці дід і йде поважно. Ні, все-таки у лісі я не один. Є ще й люди. Чоловік якийсь ще йде. Так.
Іду, друзі, тут крутитися вже покрутився, дуже нічого не попадається. І я вирішив все-таки свій задум втілити в життя. Так швидко, як вчора, я вже йти не зможу, бо гриб може трапитись в будь-який момент. Але йду на невеликий дальнячок, а там і зустрінемось. Вирушаю. Ні, друзі, це іще не дальнячок, це по дорозі нам вклонився білячок. Так, якось підступити до нього. Ой. А дід Панас, він просто посміхнувся. <laughs> І до грибочків, звісно, він нагнувся. Приємно дуже. Що тут ще сказати? Як нам вклонились, значить, треба брати. На сонечку такому порепані, але вони є. Всі гриби літні, з них тільки шапочки попадаються добрі, а буває, що й вони відходять. А ножки зараз ще такі нікудишні. Вчора половину з того, що знайшов, пару грибочків викинулося, однозначно. Йдемо далі по стежині. Березиною шлях наш пролягає. І знаєте, нічого тут немає. Я йду приблизно в тому напрямку, де й вчора. Тільки там я пішов вліво, сьогодні ми підемо вправо. Десь на дві третіх шляху звертаємо. А от вчора йшов буковим лісом, а сьогодні, думаю, піду через березину. Тут гірше, важче ходити, але шлях коротший, щоб не було в обхід. Та й думаю, загляну. Ні, не дуже. Того я щось вигадав. Я би вже був буковим лісом, вийшов на то місце, куди ми зараз вийдемо. Ну, хотів спробувати. Що скаже березнячок? Нічого не каже. Мовчить. Хіба по корчах надрапався дід. Ми довго йшли, кусок ми лісу втнули, на дальнячок ми все-таки прибули.
Прибули, друзі, ми на дальнячок. Розчарувався трішки старичок. Вже з півгодини тут я походжаю, з грибів нічого тут не помічаю. Я тут завжди збирав їх восени. Цікаво було влітку. Є вони? Нема їх тут. Така от штука, брат. І треба повертатись. Рад, не рад. Але все-таки попався нам хоч отакий грибочок. Ось це у нас червонячок такий. Такий збідований, але, але він попався. Так. Кидаємо до кошика. А що це тут? А це ще не лисичка. А ну, поглянемо. Що це у нас? Ні, це така голубіночка. Так. Але через кільканадцять метрів я все-таки якісь лисички та надибав. Манюні, але я хоч їх візьму. Хоч трішки та попалось. Може, зараз будуть ще траплятися. Я тільки за. О, молоденьких лисичок собі візьмемо. Може, їх буде зараз і більше. Кинули. Тут ще трішки їх є. О, хоч щось покажу. Таку дорогу дід пройшов, та хоч лисичок тут знайшов. О, бачите? <laughs> Вже буде прикрість меншою. Меншою буде прикрість, хоч лисичок знайшов. О, трошки їх зірвемо. О, такий кулачок ще. О, вже купочка лисичок у нас є. Вже навіть настрій трошки веселіший. <laughs> Дід вміє сам себе потішити. О, бачите, хоч трішки лисичок урвем, та й вже благо.
Так, хай поки купка лежить, а я погляну, може де є їх ціла стежинка тут. Бо я не оглянув, побачив, втішився, та й зразу камеру витягнув знімати. Ні, не видати. Більше не видать. Добро, а що роб- робити? Добре й те. Все, друзі, я вже в буковому лісі. Ішов, ішов, і зустрілася така сироїжечка. О, підіймаємо. Ідемо на зворотній вже шлях. Так. Ну, пройшлися. Ну, побачив, що нема. Прибули ми вже майже на ближні території. Так дорогою йшов. І уявіть собі, ну хто б що подумав, побачивши отаку шапку. Звичайно, думав, білий. Ага. А це у нас дубовик. Потарабанив його хтось, жук чорний. Це його робота. Так, але вже попав нам і дубовик. Я сьогодні навіть взяв сорочку на короткий рукав, але куртку навіть так і не скидав, ви знаєте? Я зараз чого зняв, це витягнув, пробачте, телефон, бо хотів зняти метелика дуже красивого. Ну, поки я рухнувся, він вже полетів. І я пригадав, що я сьогодні побачив першого метелика в цьому році, шановні глядачі. Або вони мені просто не траплялися на очі, або вони теж так пізно цього року е, повилуплювалися, як то кажуть. І я був здивований, а дійсно, а дійсно. А ще пригадав, що я вчора розповідав при поході, що на Буковині, на Франківщині вже гриби носять, а у нас щось нема й нема. А я пригадав, що у них було там тридцять тридцять два температура минулого тижня, а у нас двадцять три двадцять чотири. І от сьогодні я ще, бачите, в курточці, я навіть і не скидаю, хоч я вже й пройшов добряче, і зараз уже, слава Богу, доходить третя година.
Це вже не десята і не дев'ята ранку. І я не впрів. Так що ще у нас температура невідповідна. Те, що у нас гриб уже появився, це факт доказаний. Але ще не те, ще хоче тепла. Находився я сьогодні. Як я вчора показував в кінці своє задоволене вираження обличчя, то сьогодні я демонструю своє кислу морду, як то кажуть. Бо втомився конкретно вже. Чотири години вже по лісі, а результату хорошого показати не вдається. Ну, ще лісу трохи є, ще, можливо, <laughs> включуся. Як і туди, на так званий мною дальнячок, ішов через березину, щоб скоротити шлях і заглянути, що робиться, так і зараз проходжу. Через іншу березину, але також пішов через березовий лісок. І тут також, друзі, поки пусто, пусто. Березина ще не дарує нічого. Ну що, не дарує, так не дарує, але заходити треба. Бо кожен похід до лісу – це не тільки збирання грибів, це завжди щось вивчаєш нове. Навіть для тих, хто вже досвідчені, вон кожен похід їм щось нове приносить. Щось ми вивчаємо. Так, виходимо на дорогу, переходимо в буковий ліс. Ну що, панове, можу вам сказати? Хотів сьогодні щось демонструвати. Літав по лісі дід, як той літак. Та вийшло воно все якось не так. Не густо. Не густо. Зараз можна сказати, що треба було крутитися з краю лісу, там, де грибочків пару попало, але ти ніколи не вгадаєш, думаєш, а може все ж таки там щось краще, а може там. А тим більше вчора був запланував туди піти, не міг уже сам собі перечити, щоб потім не мучило. Ну, так вийшло. Ідемо потихеньку до спуску з лісу.
І на такій мінорній ноті я свій завершую похід. Усіх батьків, котрі на фронті, хай береже Господь від бід. Бережи вас Господь, дорогі наші захисники. Це бажаю я і бажають вам всі жителі нашої неньки України. Так, щойно вичитав в інтернеті, тут уже є інтернет на краю лісу, що сьогодні День батька, і моїх глядачів, всіх батьків вітаю з святом, сил вам, терпіння, мужності і міцного здоров'я. На цьому, шановні глядачі, я закінчую. Оскільки не ходив, гриб просто не попадається. Початок був дуже цікавим, а потім, як я не старався, мені гриб не попадався. Ось і все. Бережи вас всіх Господь. Слава Україні! До нових зустрічей. Ваш дід Панас.